Ну що, я в теплицю прийшла. Дивіться, як тут уже позацвітало. От, в'яжуться. Так, дивіться. Ой, як тут розцвіли. Дуже вони. Оцей зав'язався, бачите, які вже великі. Вони дуже, я кажу, що дуже швидко ростуть. Прямо дуже. Як картопелька. А така смакота. Отако можна постукати. <laughs> На що я його стукаю, не знаю, бачите, два зав'язалося воно. Далі буде цвісти. Це я прийшла. Дивіться, сьогодні буде тридцять градусів, значить, в теплиці буде сорок-сорок п'ять. Я поливаю землю, полила, потім прийду ще десь через годинки дві. Ой, скільки тут цвіту. Дивіться, ну. Ну, картопля. <laughs> Але дуже смачне. Ну, дуже смачненьке. Вон там лежить ціла гілячка. Ой. Отаке. Вон тут скільки цвіту. Поливаю, пол-, там полила, бачите, все пополивала. От, зараз полю ще е, ці пепіно і полю інжирчики. Цвіте, цвіте, в'яжеться, цвітуть. Отаке. Буду я далі працювати. Ну, як працювати? Поливати. І зараз я прикрию агроволокном цвіт, щоб він не об-, обгорів від сонця. Бо біда з теплицею. Кінчився срок полікарбонату, немає захисту від ультрафіолету. І згоряє, так як помідори горять. Так само і це, он, дивіться, яка гарна гіллячка. А он, он тут починає. Таке. Зараз я полю і накрию, і хай собі будуть. Он, гляньте. А он яка здорова. І так далі. Добренько, на цьому все. Бажаю вам гарної, мирної неділі. Бажаю гарного відпочинку. Я зараз оце все зроблю, теж піду відпочивати, робити собі сніданок. От, відкривши це вікно, я вже на ніч оставляю ці верхні, все оставляю, тому що вночі теж така температура, що це. Гляньте, на мої огірочки в'яжуться, цвітуть. Ну, хай собі в'яжуться.